Безсонна ніч усіх задіяних у виборчому процесі продовжилась у приміщенні міськвиконкому, де розташована окружна виборча комісія. Невдовзі після закінчення голосування сюди стали з'їжджатися представники з усіх районів 63-го округу, щоб передати пакунки з бюлетенями, протоколами про підрахунки та іншою виборчою документацією. Порядок та охорону під час цієї процедури забезпечували численні міліціонери. Першими до окружної комісії стали прибувати зі спеціальних ДВК, де кількість виборців дуже мала. Ближче до третьої ночі в актовій залі було вже засилля людей і коробок з документацією. Члени дільничних комісій скаржились тільки на втому. Сам процес голосування, кажуть, пройшов нормально.
Вибори в нас пройшли добре, без ніяких скарг, заяв. Із 380 виборців на дільницю з'явилося 212.
Голосувало 69 тільки процентів. Не всі виборці прийшли на дільницю, але більше половини. Так що нас це задовольняє і так.
Що було найважче от у цьому процесі для вас?
Що найважче? Що це довго, цілий день, воно так давить, знаєте, як важко. Цілий день з бумагами сидіти, з людьми общатися, воно трошки, але нічого, ми видержуємо.
При прийнятті документів дільничної виборчої комісії ОВК перевіряла комплектність документів та цілісність усіх пакетів. У разі повного порядку пакунки з протоколами про підрахунок голосів вскривалися, а інформація, зазначена у них, оголошувалася. Після того на втомлених членів ДВК чекало одне з рішень: їхні документи або приймалися, або не приймалися, або слід було провести повторний підрахунок голосів. Окружна виборча комісія номер 63 під час перевірки протоколів часто виявляла у них неточності, виправлення яких забирало час.
Багато членів, голів, секретарів, заступників не дуже досвідчені у своїй роботі, але працюють люди, працюють, скажімо так, щоб це все відбулося перш за все чесно. Технічні помилки, які в протоколах допускаються, вони практично не впливають на вибори, на результати виборів. Тому що хто додому їде виправляє, хто не то, що може виправляти, а є такі протоколи, що вже пару дільниць поїхали додому виправляти заново. Багато не сходиться в формулах, не вивчили, багато не сходиться цифр.
Прийом документів від дільничних виборчих комісій був дуже тривалим, адже їх у 63-му окрузі налічується понад 200. Невдовзі після закриття дільниць Центрвиборчком почав оприлюднювати на своєму сайті попередні результати виборів. Згідно них, станом на четверту годину ранку 29 жовтня першість серед політичних партій в окрузі номер 63 тримало Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Лідером серед мажоритарників була Анжеліка Лабунська. Офіційні дані ЦВК має встановити не пізніше, як на 15-й день з дня голосування.